Добре, зараз вже збираю речі, але тут, тут таке надвигається. Що за жизнь? Взяв, взяв таксі, так як, так як їхати до, до, до Караоза, це ще дуже довго, там два часа ще автобус ждать, плюс два часа їхати, плюс потім ще дванадцять кілометрів йти і таксі брати. Взяв за, за двісті злотих мені вийшло таксі, час їхати. Так що мчимося. Везде класно. Такий у мене товариш тут. Добре, заправився водичкою, колою. Наступна станція Адресан за двадцять три кілометри. Let's go. Look! Блін, там окутає. Такі кемпінги тут на шляху. Там є, є палатки такі. На них, в них можна палатки ставити. Таке прикольне місце. Ну, туди мені кудись іти. Якщо такі види, краєвиди. Ляпс.
Якесь це дуже странне місце. Там он, там он стульчик стоїть. Тут, блин, гамак підвішений. Ну, мені йти туди. Теж ось люди готовляться там воно трактором вивозять мусор. Це, це місця під, під палатки готують тут. Все є. Світло. Тут зарядитись можна. Таке. Щось я заблудився трішки. А, єсть. Ну, ось прям, прямо лікійка йде, і тут місця такі. Ось навіть знак є. А там іде дощ. Блін, з тої сторони, з тої, з тої, короче. Знову буду мокрий весь. Там не просто дощ, там гроза лупа, блін. І, і вона повсюди. Жесть, нужно быстріше, быстріше тікати. А така бухта. Апс. Не, наверное, придется покупаться тут. Прям, прям придется. Бухточка просто класс. Вообще.
Там, там навіть можна заховатися від дождю. Хоча, хоча я вже мокрий. І тропа виходить далі. Далі в лісі, в гіри. І там гримить щось. Ужас. Ребята молодые э, с, с Харькова, Хире, преподаватель с Хире.
Да. Чуть-чуть за семьдесят.
Да?
Да, молодые, <laughs> чуть-чуть за семьдесят.
<laughs> У меня, кстати, сестренки две, учились в Хире, возможно, знают вас. Я фамилию, возможно, слышали. А ну.
Ну, я по науке, я не преподавал.
Ладно, ладно, <laughs> хорошо. В общем, вот, ребят, ребята проходят э, ликийку тоже. <laughs> Бабушка мені тільки що, вони самі з Харкова поїхали в Сімферополь до сина, зараз от проходять лікійку. Бабушка дуже втирала, що в неї, в неї дочь, в них дочь е, в Польщі. І дуже-дуже вони втирали, що в Європі пропаганда Л Г Б Т на, виши, на височайшому уровні. Маленьких дівчаток учать одягати презерватив на банан. Отак, це погано. Які ж вони, блядь, всі пробиті. Це погано, це реально це погано, що людей учать одягати презерватив. А, блядь. Шибек, пошли гулять, пошли гулять. Понял, все. А такі от кемпінги. По дорозі вже це, це третій. Зайшов спитати, що там, як там. Заодно за маленьку бутилочку водички за триста лір, тобто тридцять злотих, місце під, під палатку, е, душ, туалет, е, розетка одна. То есть, чого б і ні. Ну, і ще четверта ось. Ось так. Отакі наметики. Бачиш, в ній ставиш свою палатку, чи просто можеш, якщо тепло, нема дождю, просто свій спальник і, і пішов, поїхав. триста лір. Чого б і не підзарядить павербанки. Норм. Ось навіть такий. Заходиш тут і просто на, на криші ставиш тут свій тентик.
Ну, ще не сезон, закриті всі. Ось наступний Бобі кемпінг. Також такі міс... місцинки, лампочка, розетка. Аж що ще треба? Холодний душ, туалетик. А, ні, он, навіть якісь палатки стоять там. Вон, ну, в такий спосіб. Просто палатка всередині. Суха, і все отлично. До речі, починає мор- моросити. Далі укриття не буде, але йду далі. Там на горі трактор продлубує камні. Він робить там дорогу. Так класно пахне свіжоспиленими деревами. <laughs> Просто супер. Виходить, у мене тільки залишилась година, щоб, щоб втекти від, від дождю. По, по прогнозу, по карті, за годину конкретно в цьому місці буде сто відсотків, сто відсотків буде дощ. А трохи далі, не знаю, може година ходьби, там може таке трошки проморосить десь. Десь отам в кінці на маяку. А, там вон диви. Диви, диви якого кольору. Що? Дорога на мис Геледонія.
Така тропинка на мис Геледонія і одноіменний маяк Геледонія. До речі, за тих гір я повинен був сьогодні спускатися. Як бачиш, там дуже-дуже лє. Надіюсь, вона сюди не дійде. Тропинка класна, але постійно йде вгору, вгору, вгору. Як же неприємно по таким камнях іти. Вроді би і стежка йде, але каміння таке остре, неприємне. Маячок. Там он, я должен був сьогодні бути. Зараз конкретно. Такий тут двіж. Прям на мисі. Блін. Острівці ці просто. Короче, тут би було б непогано палаточку поставити. На ніч, якщо шторм, то можна заховатися. А так то десь. Десь. А мені йти туди наверх. Це ще два часа. Дві години. До найближчого кемпінгу. Годинку пройдусь, якщо що, вернусь. Блін, а ту, тучки ці мене лякають. А такий прикол як прямо біля маяка. Ну, клац. Блін, просто ж як, як тут не стать з палаткою? Ля, який вид. <laughs> Що це таке? Хто це зробив? Клас, ти що, диви, який вид. Просто сьогодні так.
Так от тут диви, апартаментики десь, десь там. А там я буду е, проводжати сьогодні закатик. Так от, дай Боже здоров'я тому, хто, хто зробив оцей подестик. Ща, ща, ща. Ляп, румтурчик. Диви, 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 диви. Ковер тут є. Мобдіпчик валить. А саме головне, диви, вид. Ляпс. Сюди. І йога, і прес, все, все, що хочеш буде. Тут уже готовка повним ходом. Валені. На закатик сейчас ляпс. Улетів, типу. Тут уже ребята стали. І там он дво... двойка пішла, але вони щось без, без палатки. Короче, хорошо, що я там став вовремя, бо місця б не було б місця. Воно знову виділається. Яке сонце прям. Ужас. Відео, до речі, з дерева.